двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Укрпошта випустила різдвяний марковий блок «Нова радість стала, яка не бувала. Різдво». Витинанка – від українського слова «витинати», тобто вирізувати, вивертати. Вид народного декоративного мистецтва, зокрема українського. Включає сюжетні та орнаментальні прикраси житла, ажурні, силуетні тощо. Витинанки виготовляються за допомогою ножиць, маленьких і, наприклад, дуже великих, для стриження хутра овець, спеціальних дрібних пристосувань майстрів, що передаються з покоління в покоління, а також ножа, сокирки, інших знарядь. Матеріалом для витинанок може бути лише папір, білий або кольоровий і тонкий картон. Витинанки використовують для прикрашання приміщень, стін, вікон, наприклад, дивовижні фіранки на квартирках сільських хат, а також полиць, камінів, печей. Витинанки застосовують як у побуті, так і для підготовки релігійних або світських свят. Витинанка заслуженої художниці України Наталії Аксьоненко «Коляда» дві тисячі дев'ятнадцятого року – дві тисячі двадцять четвертого року, яка відтворена у різдвяному випуску Укрпошти, розповідає про традицію свята. Дівчата з Вифлеємською зіркою співають колядки, прославляючи Ісуса Христа. Волхви несуть Божому новонародженому немовляті дари – золото, ладан і смирну. Від хати до хати ряжені водять козу, персонаж різдвяного вертепу, бажаючи господарям щедрого врожаю і добробуту. А українські воїни тим часом захищають нашу свободу і незалежність, наші свята і традиції, виборюють мир для України. Назвою поштового випуску стали слова найвідомішої української колядки «Нова радість стала», адже ця святкова пісня єднає Україну сотні років. Після десятиліть радянських заборон колядка публічно пролунала в Києві на Софіївському майдані у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Художниця Наталія Аксьоненко, тираж блоку шістдесят тисяч примірників, кількість марок в блоці п'ять, номінал кожної поштової марки М. Більше цікавого про марки і монети в моєму телеграм-каналі, підписуйся. Хочеш заробити на своє хобі, пиши мені в особисті повідомлення.